Чекає життя чорне, сироту мене.
А у мене таке враження, що я десь в Італії. <laughs> Тому що атмосфера вся, отак як, як в Італії, це все так весело, життєрадісно, це з величезною кількістю гумору, це, ну, не знаю, хотілося б більше, звісно, там репетицій для такого вдосконалення. Ну.
Наша маланка
То вистава, по суті, як і більшість того, що показується в нашому театрі, це про життя. Трошки детективної історії з приводу того, як найкращими бажаннями, прагненнями можна викласти собі шлях в пекло.
Вистава – це вестерн. Тут багато дії, багато чого зміниться за виставу декілька разів. І дуже непредсказуємий фінал, тому треба приходити і дивитися.
Тяжко, тяжко, що нам робить?
Завжди запрошую і одеських глядачів, і зі всієї України, тому що театральний туризм, то він повинен процвітати. Треба приїжджати, дивитися вистави і в інші міста. А в наш театр Василька сто процентів треба їхати і дивитися. У нас дуже багато цікавих вистав.
Жаль вас, мої верхи, зелені.
Оркестр можно еще больше сделать. Во всяком случае, вокал его перекрывает. Вокал пишет тише.